В продажу у нас Lincoln M K X. Це хороший сімейний автомобіль на дальні поїздки і по місту. Він гарно їде, він в гарній комплектації, він в красивому кольорі. Це в нас коричневий, нестандартний додатковий колір при виборі комплектації на заводі. Це два і сім турбо EcoBoost, найнадійніший EcoBoost, який може бути, не такий, як двохлітровий. Всі кажуть, що двохлітровий EcoBoost не такий надійний і веселий, як два і сім. По цьому автомобілю у нас максимальна акустика на автомобілі встановлена три D-шна з сабвуфером, панорамний дах, чорна стеля, комплектація Black Label. Це максимальне із всього максимальне, що може бути. Шторки, як завжди, в нас з Америки немає. Сидіння регулюються, дуже зручні, задні підігріви, передні підігріви і вентиляції, також є підігрів керма, електропривід кришки багажника, дуже класна акустична система. Всі електросклопідйомники повністю по кругу, безключовий доступ теж по кругу, Black Label комплектація, вентиляція сидінь, підігріви, підігрів керма, старт-стоп, круг камери триста шістдесят, автопаркування, все в автомобілі є, що може бути в даній комплектації. Панорама ціленька, без тріщин, вікна всі цілі, сімдесят шість тисяч кілометрів оригінального пробігу. По автомобілю по ходовій частині жодних нарікань немає. На хорошій гумі Michelin. Гарна оптика в автомобілі в нас. Виглядає дуже класно, кругові парктроніки, кругові камери, Bluetooth, CarPlay, Android Auto, все в автомобілі є. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.